Вітаю вас на першому уроці курсу Програмування на C плюс плюс. Протягом уроку ви дізнаєтесь, якою повинна бути структура програми на C плюс плюс, а також як реалізується операція введення та виведення даних. Мета уроку – навчити компілювати та запускати на виконання програми, написані на C плюс плюс. В кінці уроку ви повинні вміти писати програми, які виводять дані в консоль та зчитують інформацію з консолі. Перед вами програмний код на C плюс плюс. Зараз ми не будемо намагатись зрозуміти строки наведеного коду. Зрозуміти наведений код ми зможемо згодом, вивчаючи нові теми на наступних уроках. Приймемо за правило, всі написані нами програми повинні містити наведений код. Власний програмний код потрібно розміщувати між п'ятим та десятим рядком наведеного. Перейдемо до компіляції наведеного програмного коду. Створіть теку з назвою C плюс плюс в вашій домашній теці. Далі завантажте з сайту ongradient крапка com файли з програмним кодом до першого уроку. Розмістіть їх у створеній теці C плюс плюс. Тут існує два шляхи. Перший для тих, хто працює в операційній системі Windows. Ще на вступній лекції я казав, якщо ви працюєте в операційній системі Windows, раджу вам завантажити Microsoft Visual Studio. Коли ви будете завантажувати програми з кодом прикладів до уроку, ви повинні завантажити файли в кодуванні C P дванадцять п'ятдесят один. Якщо ви працюєте в Linux, вам потрібні файли в кодуванні U T F вісім. Для тих, хто буде працювати з Microsoft Visual Studio, наступні дії будуть нецікаві. Ви легко відкриєте файли, які завантажили, і легко зрозумієте, яким чином можна їх скомпілювати. Якщо ви працюєте в Linux, уважно слідкуйте за наступними діями. Відкрийте в програмі gedit файл main C плюс плюс. Переконайтесь, що він містить необхідний програмний код. Запустіть програму Термінал. В консолі наберіть команду change directory, пробіл, тильда, слеш, C плюс плюс.
Будьте уважні, якщо теку ви назвали з великої літери, то й зараз ви маєте набирати велику літеру. Натисніть Enter. Набрана команда означає перейти в теку C плюс плюс, яка знаходиться в домашній теці користувача. Переконайтесь, що ви перейшли в теку C плюс плюс, яка містить зразки програмного коду. Наберіть в консолі команду ls list. Натисніть Enter. Ви повинні отримати перелік файлів в поточній теці. Встановіть компілятор G плюс плюс командою superuser do пробіл apt риска get пробіл install пробіл G плюс плюс. Слід зазначити, таку команду потрібно набирати, якщо ви працюєте в Debian-подібному дистрибутиві. Наприклад, Debian, Ubuntu, Kubuntu, Minix і так далі. Якщо ви використовуєте інший дистрибутив, ну, наприклад, Red Hat подібний, там Fedora, то ви маєте використовувати іншу команду. Ви можете дізнатися за допомогою Google, як саме в вашому дистрибутиві встановити компілятор G плюс плюс. Натисніть Enter після введення команди. Система запитає пароль адміністратора. Я сподіваюся, ви його пам'ятаєте. В моєму випадку компілятор G плюс плюс вже встановлено. Якщо у вас він не встановлений, ви завантажите його з мережі і він буде встановлений в вашій системі. Після закінчення встановлення виконайте в консолі команду G плюс плюс пробіл крапка слеш main C P P Enter. Переконайтесь, що в результаті компіляції створено бінарний файл a out. Саме він є результатом компіляції файлу main C P P. Запустіть бінарний файл a out на виконання, набравши в консолі команду крапка слеш a out. Вітаю! Ви щойно скомпілювали та запустили на виконання програму, написану на C плюс плюс. Програма не виконувала жодних дій, але ми це скоро виправимо. Зараз ви бачите перелік дій, які необхідно виконати для компіляції та запуску програми. Раджу повторити послідовність наведених дій самостійно, поставивши відео на паузу.
В наданих до уроках файлах зі зразками програмного коду присутні коментарі, які пояснюють, що і навіщо ми робимо. Коментар – частина програмного коду, яка не сприймається компілятором і використовується для нотаток і пояснень. Коментарі бувають двох типів – рядкові та багаторядкові. Рядкові коментарі розміщуються після подвійного слешу, подвійної похилої риски. Багаторядковий коментар починається з символів слеш зірочка та закінчується символами зірочка слеш. Відкритий файл нуль один нуль один C P P. Далі я буду казати нуль один нуль один C плюс плюс. Він містить зразки коментарів. Цифри в назві файлу визначають номер уроку та номер прикладу. Ви також можете скомпілювати цей файл та запустити на виконання бінарний файл a out. У вас з'явиться новий файл a out, який перезапише старий бінарний файл a out. Якщо ви запустите на виконання файл a out, який буде створено в результаті компіляції файлу нуль один нуль один C плюс плюс, то в консолі теж буде порожньо. Наш файл містив лише коментарі і не виконував ніяких дій. На цьому перша частина уроку закінчена, а в наступній частині уроку ми дізнаємось, як писати програму, яка все ж таки буде щось виконувати.